Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда Ignis. Вітаємо з перемогою, з виходом у фінал. З нами автор хет-трику. Григорій, які емоції після гри? Поділися.
О, гра видалась дуже нервова, тому що насправді у нас не вийшло реалізувати план на гру. Це спокійна, впевнена перемога з великою кількістю голів. Але, в принципі, ми задоволені результатами, емоції найкращі. Ми в фіналі готуємось до наступного матчу. І все.
Скажи, будь ласка, пенальті ви неодноразово вже на етапі груповому не забивали. Коли підходив, був якийсь мандраж?
Я забиваю всі пенальті, які б'ю.
<laughs> Чудово, очікування від матчу з Юзовкою в фіналі.
Ой, у нас дуже цікаві стосунки і взаємовідносини з Юзовкою, тому я думаю, що це буде дуже такий зрелищний, цікавий, активний матч з великою кількістю голів. І сподіваюся, що матч пройде дружньо і без жорсткості, грубості.
Ну що, ще раз вітаю з перемогою. Дякуємо Збройним силам України і анонсуємо фінал Юзовка Ignis через тиждень. Дякуємо всім.
Дякую вам.